Парні, огляд на топову картку, легенду Челсі, Дідьє ДРОГБА. Я сам в шоці від неї. Просто повірте мені на слово. Ви можете сказати: ZHEMYCH, ти що, чаю перепив чи що? Є Мбупі, є Містер Сі, є Гном, Льонька Пепсі. Який Дідьє ДРОГБА? Так то ж для булочок з десятого дивізіона, а Дідьє ДРОГБА, легенда лондонського Челсі, це чисто картка для душі. Подивіться цю нарізочку, і ви зрозумієте, про що я говорю, там я дам маленький коментар. І так, я розумію, да, да, да. А зараз про TOTY, і тут ZHEMYCH заливає про якусь картку Дідьє ДРОГБА. Але послухайте і подивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, про що я говорю. Мені ця картка впала з піка вісімдесят вісім плюс, я спочатку розстроївся, так як у мене є Пушкаш, і я можу з чимось порівняти Пушкашем, я відіграв доволі дуже багато матчів, а тобто триста матчів, двісті сорок чотири гола і двісті вісімнадцять голів, тому гольових пасів, тому я можу що сказати. Пушкаша моделька, е, тобто стиль бігу його, контроль, тобто він не біжить, він, він дуже такий медленноватий, не дивлячись на його пейс дев'яносто, але він на стіку кращий і в нього потужні удари. Але тут мені випав Дідьє ДРОГБА, я вчора затестив його, і я хочу сказати, що Дідьє ДРОГБА ну просто душевна картка. Я буду ним грати, навірно, все, Пушкаш, походу, в мене присів, я вже не награвся, буду Дідьє Дрогбою грати. Це шикарно. Чому? Бо Тому що зараз мі-, е, тактика гри бій-біжи. І ДРОГБА з його ленгті просто вишенька на торті. Він просто л-, м, як ракета, як гепард грьобаний біжить. Це просто пушка. Як бачите, на нарізках він просто літає. Він літає. Я просто в шоці, він біжить, саме, він навіть біжить краще, ніж Бейл, якщо чесно. Бейла, е, пейс дев'яносто вісім, я думаю, що ДРОГБА з його пейсом вісімдесят сім обжене його за счет ленгті. Давайте подивимося його статистику. дванадцять матчів, двадцять три гола, дванадцять гольових передач. У нього паси сімдесят чотири, Карл. Він так пасує, наче боженька. Дріблінг у нього вісімдесят. Ну він офігенний на лівому стіки. Да, він не Пушкаш. Він не Льоня Мессі, він там, не знаю, не якийсь там Філ Фоден, да, він не такий різкий, він не такий потужний, але для його модельки, для форварда він максимально подвижний на лівому стіки навіть на ер один. Не імба. Ну, опять-таки, це картка для душі, це не ваші мбупі, ер дев'ять і т.д. і т.п. То все красиво, то все цікаво, але картка за триста к монет майже безплатна, бо тому що я зібрав пік, по, по факту безплатно, вона дарить такі шалені емоції, які мені не дарив той самий, я думаю, навіть, і да, я можу сміло сказати, мені Пушкаш не дарив таких емоцій, як дарив Дідьє ДРОГБА. Я просто в шоці, я не очікував. Опять-таки, я повторюся, тому що в F C двадцять чотири я пробував пару раз, він був таким дерев'яним, що це габела. Це при тому, що я йому накинув охотника. Тобто я йому не бустив, е, дріблінг, я йому не бустив нічого, не бустив і фізику йому не бустив тим самим оцим.
Моторчиком. Шалена картка, просто шалена. По статкам нічого цікавого, ви подивіться на його баланс сімдесят Карл, сімдесят, ви грала Шевою. У Шеви в цьому році в С Б Ч картка була вісімдесят п'ять. Я ним не грав, сразу хочу сказати, але Шева буде дерев'яніший, це сто відсотків. Опять-таки, після обнови Шева, можливо, буде кращий. Ну, до обнови був Шева фігня, так само, як і ДРОГБА. Але це просто шалена картка. І мене, я не знаю, як вам прийняти, ну, я настільки був роз, плюс-мінус розстроєний, і як, настільки я вчора був довольний на стрімчанському, коли я грав цим вождем, я був просто в шоці. Блін, мене не, не мене, як то кажуть, дуже хороша послевкусія від Дідьє ДРОГБА. Тому, якщо у вас є ця картка, спробуйте і зараз після обнови, якщо ви не пробували. Це перше, бо тому що зараз бібіги. І друге, якщо у вас є якісь лавандосики і вам треба якийсь форвард, копійки якісь, то купіть цього ДРОГБА, спробуйте. Не подобається, продасте, нічого нового, як то кажуть. Він стоїть двісті п'ятдесят сім тисяч зараз. Тобто він, можливо, ще трохи впаде, а можливо, ні. Ну, поки місь крутілка він буде трохи падати, крутілка прибереться, то, можливо, він трохи підросте, але сам факт. Картка того стоїть, біжить, кайфує. Зараз буде невеличка нарізка, і я там ще трошки добавлю всі коментарів, тому приємного перегляду. Парні, є картка мета, а є картка з душою. Дідьє ДРОГБА, легенда лондонського Челсі, ця карточка з душою. Подивіться, які в нього корнери. От я навіть не чекаю, я навіть його не ставив, само по собі якось вийшло. Перший удар, перший корнер і перший гол — це було максимально соковито. Дуже крута картка, він дуже гарно пасується. Дивіться, як він крутиться елегантно. По статкам я вам тільки що показував, ну він не повинен це все робити. Це все благодаря обнові. Як я повторю, це картка для душі. Є мета, а є картка для душі, і для душі це Дідьє ДРОГБА. Ви бачили, як він розвернувся? Ось зараз буде ще один мікро, мікромомент, ви подивіться, дивіться. Пас на Дрогбу. Як же він розвернає? Як це дерево? Давайте будемо чесними. Статка Дрогби не самі красиві, подивіться, які стати проти мене зараз грає, ми їх нагнемо. Але суть не в цьому. Е, статки Дрогби не дозволяють цього всього робити. Я йому накинув охотника, як же він з цією обновою розкрився. Сразу хочу сказати, що я скептично віднісся до Дідьє ДРОГБА, чисто за того, що в F C двадцять чотири я ним грав і парочку матчів, два-три рази я пробував, два рази пробував, і мені він не зайшов, він був сильно дерев'яним. І тут, коли мені вчора він випав, ну як, я його вибрав з піка, я спочатку розстроївся, ну думаю, ну ладно, попробуємо його. І не прогадав, і не прогадав, і не прогадав. Це тупо жорстка, офігенна карточка, бо тому що мені є чим порівняти, таке я говорив, у мене є Пушкаш. Тому ви, ну ви подивіться, як він крутиться, дивіться, дивіться, дивіться. Це він просто на лівому стікі, без ер один. А в нього дриблінг мінімальний, і в нього сімдесят чотири паса, в нього дриблінг вісімдесят. сімдесят чотири паса, але він дуже гарно пасується. Він вміє вибирати позиції. Я не знаю, як це працює. Можливо, це був завоз, але я не вірю, що всіх У всіх матчах був завоз. Ну, це його моделечка, це Ленгті, це просто що то з чим-то. Як мені цього не хватало Пушкаша? Пушкаша, ще раз повторюся, моделька контроль, і він на лівому стільки хороший, але він не біжить. А іменно, Дрогбіння, дивіться, як він приймає, це все на ер два. Я особо не парюся, просто ер два і полетіли, і воно робота є. Да, моментами я відпускаю ер два, моментами нет, ну, з, з Дрогбою, наскільки він чітко приймає, у нього наче м'яч приклеєний. Він його прийняв і полетів. Як же ж він ганяє, він тупо лошадь. Ця обнова його тупо розкрила, і я максимально радий. Повторюється, пасується він офігенно. Ви подивіться ці моменти, дивіться, як зараз бам, і полетіла лошадка. <laughs> Ленті, парні, ленті. Ну, червона карточка сопу дали. Подивіться, який рахунок розгромний, зараз вам камбекати. Тут він, дивіться, забрав два рази двох гравців і дав пас на е, Бела. Тут ми не забуваємо, бо тому що червона карточка, але на добиванні забуваємо. Я просто в шоці. Е, Ви можете сказати, що типа, блін, ти нарізав якісь easy моменти. Блін, пацани, так він сам вибирає ці моменти. Я йому ні разу не, не нажав кнопку ел один, щоб він забігав. Не разу. Дивіться, який тут елегантний пас на Дрогбу, але ДРОГБА попав в штангу, це було несподівано. Він сам вибирає чітко моменти. Я ще раз повторюсь, картка стоїть сто шістдесят ка, але це картка для душі. Спробуйте, обов'язково спробуйте цю картку, це шикарна картка. Я дуже кайфанув і, і знаєте, в FIFA дуже мало м, позитивних емоцій. Оця картка принесла мені дуже багато позитивних емоцій. Хто не вірить, придивіться вчорашній стрім за понеділок і просто побачите, яка це крута, шикарна картка, який я був довольним. Яким я був довольний від Дідьє ДРОГБА. Якось так, дякую за перегляд. Ух, ух. Звір, офсайд? <laughs> Спасибо, пацани, ви настоящі бусики. Бусик два ка двадцять чотири, бісу. Дякую вам, ви настоящі кібери. Е, там, до речі, кубок вийшов не потні соби. Да, я вже зіграв один матч виграв. Я вже зіграв один матч виграв. Спасибо, спасибо за інфу.